Всім привіт! Мене звати Володимир, і ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд газових котлів легендарної торгової марки WEILI. Коротко про неї. Турецький виробник прекрасно себе зарекомендував як на території України, так і в самій Європі. Тепер коротко давайте ми з вами оглянемо безпосередньо зовнішній вигляд самого котла. Як ви бачите, він доволі таки елегантний, гарний, стриманого дизайну, класичний білий колір, висота його 73 см, ширина 40 см і всього-навсього 33 см безпосередньо його глибина. Тепер по зовнішньому вигляду, то, що ми можемо спереду з вами побачити, це якраз от є дисплей, який показує стан ситуації, в якій знаходиться безпосередньо сам котел, кнопка Reset, якою можна буде перезавантажити безпосередньо сам режим роботи, і безпосередньо дві ручки налаштування. Перша ручка налаштування, ви можете побачити безпосередньо, це є в нас зимовий режим, тобто це режим опалення. Доволі таки ергономічна ручка, можна буде легко повертати і безпосередньо на екрані вам буде показувати дисплей якраз стан температури, до якої ви налаштовуєте безпосередньо сам котел. І друга ручка відповідає за налаштування температури ГВП. Тепер ми з вами оглянемо якраз от нижню частину. Подача і зворотка у нас виконана безпосередньо різьбою 3/4. Подача холодної води і гарячої води у нас виконані різьбою 1/2. Також ви можете звернути увагу якраз от на вентиль підпитки і скиду надлишкового тиску безпосередньо від зривного клапана. Манометр можна розташувати таким чином, щоб бачити безпосередньо так, як вам зручно. Тепер звертаю вашу увагу якраз от на верхню частину. Димохід у нас є коаксіальний, 100 на 60. І ззаду ми можемо якраз от з вами побачити безпосередньо самі кріплення. Вони є доволі такі універсальні. І, до речі, звертаю вашу увагу, що в комплектації знаходиться якраз лекало, яке ви можете прислонити до стіни і безпосередньо розмістити так, як вам потрібно буде. І по правильних місцях розмітки ви можете зробити сверління в стіні і безпосередньо правильно і якісно помістити ваш котел. Тепер давайте ми з вами оглянемо внутрішню частину. Отож, після того, коли ми з вами зняли лицеву частину, ми можемо з вами побачити якраз от котел, який ми можемо чітко з вами розділити зонально. Перша зона – це є робоча зона, де відбувається якраз от нагрів теплоносія і відбувається спалювання газу. Друга зона – це гідравлічна частина. І третя зона – це безпосередньо якраз от так от гарно захищена трьома вентилями і гарною кришкою. Це є електрична частина. Отож, давайте ми з вами перейдемо коротенько до зони першої, яку я говорив, це якраз от зона, де відбувається повністю вся робота котла. Ми можемо з вами побачити доволі таки добротний ущільнювач на самому екрані. Також я би хотів би зразу і зняти кришку, яку я попередньо вже розібрав. Вона доволі таки гарно також захищена, повністю все. Гарна кришка закривається. Камера вже ми можемо з вами побачити, що вона є пропалена, а це означає, що котел вже проходив тестування роботи не тільки гідравлічної частини, а також і роботи безпосередньо самого пальника. Зверху ми можемо побачити гарну організацію газовідводу. Турбіна у нас в комплектації торгової марки SID Італія. Теплообмінник у нас виконаний з матеріалу мідь. Він доволі таки товстої стінки. Якщо взяти повністю всі патрубки, вони також виконані з міді. Тепер внутрішня камера. По внутрішній камері якраз хотів би вам звернути увагу на 12-секційний пальник, торгова марка Polidoro, також Італія. І також хотів би вам звернути увагу на правильне розміщення і правильну організацію датчика іонізації та розпалу. Багато хто з виробників не звертає увагу, як у них розміщений безпосередньо сам датчик, і з часом в будь-якому випадку багато хто з споживачів потім отримують певні незручності при розпалі самого датчику розпалу. Відповідно, звертаються потім до сервісанта і тратять багато грошей для того, щоб це все правильно відлагодити. Тепер звертаю вашу увагу якраз і на внутрішню вже гідравлічну частину. Гідравлічна частина у нас складається безпосередньо з таких вузлів. А саме, це є в нас, ви можете побачити, насос торгової марки Grundfos. Повністю вся гідрогрупа у нас є латунна. Також звертаю вашу увагу, і ви це окремо на відео можете побачити, теплообмінник вторинний, виготовлений з міді, торгова марка Sweep шведського виробництва. Також звертаю вашу увагу, що тут якраз от є організовано як датчик протоку, так і датчик первинного тиску, і також датчик низького тиску. Автоматика і клапан газовий у нас торгова марка SID. Також в комплектації ви можете якраз от побачити трьохходовий клапан торгової марки Pakkins і сервопривід торгової марки LB. Також від торгової марки Pakkins ви можете побачити безпосередньо як зривний клапан і, в принципі, по великому рахунку все. А тепер плавно ми переходимо до внутрішньої електричної частини. Після того, коли ми зняли вже безпосередньо саму кришку, ми можемо з вами побачити якраз от організацію самої плати. Отож, зблизька ви бачите повністю всі вузли, які є. І це мене дуже сильно радує, тому що в будь-якому випадку дуже багато є вузлів, які ми можемо безпосередньо замінити, перепаяти, і відповідно це означає, що дана плата вона є ремонтопридатна. Тепер також хотів би вам звернути увагу на те, що до цієї плати ви можете під'єднати датчики зовнішньої температури, а також кімнатні програматори. А тепер ми з вами переходимо до огляду асортименту, функціоналу та показників даного котлового обладнання. Отож, асортимент даної торгової марки налічує дві позиції – це 24 і 28 кВт по потужності. Коефіцієнт корисної дії 93%. Тепер давайте ми з вами поговоримо про показники системи контуру опалення. А саме, Мінімальний тиск 0,5 атмосфери, максимальний 3 атмосфери. Температурний режим від 35 градусів до 85 градусів. Тепер, якщо ми будемо з вами говорити про контур ГВП, тобто гарячого водопостачання, мінімальний протік повинен бути від 2,3 літри, максимальний 12 літрів. Даний газовий котел має два режими: режим літо і режим зима. Режим літо працює тільки виключно система ГВП, режим зима працює як ГВП, також і режим опалення, де режим ГВП в будь-якому випадку він є в пріоритеті. Тобто після того, коли ви відкриваєте кран гарячої води, котел працює виключно тільки на режим ГВП. Також хотів би вам звернути увагу, що в даного котла є такий функціонал, який називається режим комфорту. А це означає, що вторинний теплообмінник в будь-якому випадку на постійній основі може бути підігріватися на температуру, яку ви задасте. Тобто задасте на постійну температуру 70 градусів, так і він буде працювати. Також є ще один режим, і це дуже важливий режим, це антизамерзання. Тобто після того, коли рівень температури впаде до 10 градусів і нижче, котел сам автоматично буде включати циркуляційний насос, також він буде підігрівати систему опалення. І наостанок хотів би вам якраз от розповісти про гарантію та сервісування. Термін зберігання від моменту покупки 18 місяців, від моменту першого пуску гарантійний термін на даний котел 36 місяців. А тепер по сервісу. Сервіс у нас універсальний, тобто ви спочатку звертаєтеся на номер телефону гарячої лінії, а потім до вас відправляють безпосередньо сервісанта, який знаходиться якраз от в географічній близькості біля вас, який буде вас обслуговувати. Ну і наостанок хотілося б вам звернути увагу все-таки на те, що котел доволі таки хорошої збірки, має повністю всі вузли європейського стандарту і європейських провідних виробників. Даний котел розрахований не на рік і не на два роботи, а як мінімум на 10 і 15 років якісної роботи на ваш комфорт. Отож, всім хороших продаж, хто продає, і всім комфорту від даної торгової марки WEILI. Всім добра!